Маємо прямий зв'язок із Дніпропетровськом, там перебуває наш кореспондент Євген Павленко. Отже, Євгене, розкажіть, будь ласка, коли розпочинається рух колони із вашого міста, що входить у цей гуманітарний вантаж, коли він має прибути і на яке місце в зоні антитерористичної операції?
Доброго дня, студія. Ми зараз знаходимося за тридцять кілометрів від Дніпропетровська. Це автошлях з напрямку Дніпропетровськ, Павлоград, на, далі на Донецьк. Зараз ми бачимо за моєю спиною, це більше двадцяти отаких от автомобілів вантажних. Зараз ми спробуємо підійти та дізнатися, що саме думають про це все водії, куди вони направляються, бо е, до цього ми з ними спілкувалися, вони навіть е, ще годину тому не знали свого маршрута. Чому тут таємниця? От зараз ми підходимо до водія. Ну от ми можемо, хочу показати оператору, водії не хочуть спілкуватися. Можна вам кілька питань задати? Не хочуть, не бажають спілкуватися. Справа у тому, що ми вже тут працюємо двадцять хвилин, ми дізналися, що дуже багато водіїв, це більше шістдесяти відсотків, самі родом з Донецька та області. Саме тому вони не хочуть показувати своє обличчя зараз, щоб там у них родичі залишилися. Ну, в приватній розмові ми зрозуміли, що вони там, вони працювали до, до початку АТО на місцевих базах однієї з корпорацій. Потім, коли почалася, так сказати, війна, вони повернулися до Дніпропетровська. І тут розташовані саме оці люди і задіяні в операції з перевезення гуманітарної допомоги. Прошу оператора показати всі номера на машинах е, звичайні. Це машини не Ем Ен Ес, це машини однієї з корпорацій торгівельної Дніпропетровської. Е, Колона вся стоїть десь метрів двісті-триста вишукувалась. Машини всі однакові, на них прапора України. До речі, ми хотіли зняти, що саме за вантаж везуть вони в своїх оцих вантажівках. Все опломбовано. І зараз ми хочемо поспілкуватися з цього приводу, що саме везуть, куди везуть, у начальника, головного рятувальника області Ігоря Романюка. Він нас зараз чекає. Так, зараз. Доброго дня, пане генерал.
Добрый день.
До вас е, перше питання. Розкажіть, будь ласка, який вантаж везуть, куди везуть е, ця колона, які особливості сьогоднішнього перевезення?
Ну, всего в состав колонны входит двадцать один грузовой автомобиль. Это груз от правительства страны на выполнение поручения президента страны. Доставка груза, в состав груза входит продукты питания, Продукты питания, средства первой необходимости. Этот груз предназначен для жителей Луганской и Донецкой области. Место доставки — город Старобельск, Луганская область. Мы сейчас едем на город Харьков. Координация всех вопросов по доставке этого груза осуществляет председатель Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Бочковский Сергей Станиславович, который сейчас находится в городе Харькове. После того, как колонны сольются в одну, выдвигаемся на город Старобельск.
Яка ситуація зараз в тому районі, куди ви їдете? Бойові дії, розмінування, чи відбулося вже все?
Но ситуация сложная. Я знаю, что город на сегодняшний день освобожден от боевиков, но тем не менее есть определенная опасность при доставке гуманитарных грузов, она существовала всегда. Поэтому мы предпримем все меры, необходимые для того, чтобы обезопасить и выполнить задачу, которая перед нами поставлена.
Що саме за вантаж, скільки тонн, чого більше? Це з ким радилися, коли везете?
Это стандартная практика доставки таких грузов в таких вот условиях. Это в основном продукты питания, средства первой помощи. Продукты питания входят в первую очередь, это мука, сахар, все необходимое, консервы, все, что необходимо для питания, для организации питания. По средствам первой помощи это средства гигиены, все, что необходимо для того, чтобы человек чувствовал себя более-менее комфортно в этих условиях.
Наскільки це буде небезпечний шлях, на вашу думку? Як він буде пролягати?
Мы сделаем все для того, чтобы он был безопасен.
Хтось буде військовий супроводжувати чи спецназ?
Нет, мы отказываемся от сопровождения военных, будем двигаться как гуманитарная колонна, это общемировая практика, я думаю, что все будет нормально.
Дякую.
Спасибо.
Студія, можна сказати, що зараз колона вже десь о дванадцятій годині дня буде вирушати в напрямок Харкова.
Дякую.
І приблизно, це десь приблизно п'ятсот кілометрів з цієї точки, де ми знаходимося. І шлях, як водії сказали нам з Донеччини, вони вже шлях цей знають, це ну, більше дванадцяти годин. Бо колона рухається зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину.
Дякую.
Студія.
Дякую, Євген Павленко, кореспонденту Дніпропетровська.